Вітаю вас, дорогі першокласники, на уроці навчання грамоти. На цьому уроці нам потрібні будуть і буквар, і зошити прописи для письма. Адже сьогодні ми будемо закріплювати звукове значення букви М, читати слова та речення з цією буквою, а також навчимося писати велику букву М. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати, і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Почнемо ми урок із дихальної вправи. Глибоко носиком вдихніть та на видиху полічіть від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повторіть іще раз. А зараз попрацюємо зі скоромовкою. Мурлика муркоче. Повторіть. Морозива хоче. Мурлико руденький. Замерзнеш, дурненький. А тепер по два рядочки. Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико руденький, замерзнеш, дурненький. Повторимо всі букви, які вже вивчили. Називайте букви, що з'являються на екрані. Молодці! А зараз з'єднаємо схему зі словом. Які у нас тут є слова? Подивимось на малюнках. Помідор, малина, море та морозиво. Спочатку почнемо із складів. Слово ма, ли, на. Три склади. Ось є у нас схема три склади, і ось іще є. Помідор. По-мі-дор. Теж три склади. Ось одна схема, ось інша. Далі море. Море. Два склади. Ось схема до слова море. Морозиво. Морозиво.
Чотири склади. Підходить слово морозиво ця звукова модель. Залишилося розібратися, яка ж із цих три складових моделей підійде слово малина, а яка помідор. Коли ми говоримо слово помідор, то ми трішки посміхаємося, значить, в цьому слові є м'який приголосний звук. Шукаємо. Ось, подивіться, у цій схемі є м'який приголосний. От ми і розібралися. Малина, помідор, морозиво і море. А зараз складемо звукові схеми до слів. Квіти мак та мальви. Перше слово мак. Один склад. Які ми чуємо звуки, коли вимовляємо мак? Перший М, А, К. Наголос можна не ставити, адже у цьому слові один склад і він наголошений. Наступне слово мальви. Ось вони, ці чудові квіти. Мабуть, бачили влітку такі на клумбах, так? Поділимо мальви. Два склади. Починаємо ловити звуки. Маль – перший склад. М, А, Л. Другий склад ви, В, И. Покличемо мальви. Наголос падає на перший склад. Як я казала вже, це назви квітів. Пропоную квест дослідження. Яке ім'я є на букву М? А як пишуться імена? Які ж ще слова пишуться з великої літери? Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, дітки, це мама. Послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком М.
Мамин день народження. Сьогодні в мами день народження. Миколка і Марійка приготували для матусі подарунок. Вони зробили листівку. На листівці діти намалювали мальви.
а над квітами метеликів. Тато подарував мамі красиве намисто. Мама пригощала всіх смачним тортом, морозивом, мармеладками і мандаринами. А потім уся сім'я дивилася мультфільми. Назвіть слова зі звуком М, які ви запам'ятали.
Так, ну я сподіваюся, що багато слів запам'ятали. По-перше, чий був день народження? Мамин, ось і перше слово. А як звали діток? Молодці. А що подарував тато? А діти? Які квіти вони намалювали? Чим же мама пригощала? А що після цього робила уся родина? Молодці! Зараз визначимо, які ж квіти отримала в подарунок матуся від Марини та Максима. Це вже інші дітки. Там були Марійка й Миколка, а тут ми бачимо Марина та Максим. Як же я здогадалася, що це Марина? Погляньте, перший склад «ма», а другий склад має голосний «и», третій «а». А ще два звуки приголосні. Підходить слово Марина. А в цьому випадку погляньте ма, им. Два приголосних треба вставити. Я вирішила, що це Максим. Якщо ви знаєте якісь імена, якщо що підходять цим звуковим моделям, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Отже, у назв квітів, які отримала мама від цих діток, обов'язково має бути звук М. Давайте назвемо всі квіти. Перша – троянда, мак, тюльпан, айстри, ромашки і нарциси. Ви були уважні? В яких словах, назвах квітів є звук М? Правильно, у слові мак та у слові ромашка. А зараз прочитаємо підписи до світлин і подумаємо, чи правильно підписані світлини. Погляньте, перша світлина з підписом «Мама».
Друга ми. І третя ми і мама. Звісно ж, дітки, жодна не підходить, так? Тому треба їх поміняти місцями. От тепер погляньте, на світлині дітки з мамою і підписано ми і мама. На цій світлині мама, а на цій дітки. Вони назвали себе ми. А зараз, дітки, читаємо швидко. Звертайте увагу на знаки, які будуть там супроводжуватимуться слова. Коли знак питання, то питальна інтонація, коли знак оклику, то підвищуємо голос. Мама! Мама! Мамо! Ми! Ми? У мами? Мамо! Ау! О, мама! Мамо! Мамо! Зараз пропоную вам скласти розповідь за малюнками про мишку, яка зацікавилась комп'ютерною мишкою. Вона підбігла до неї, а коли доторкнулась до неї, то на екрані з'явився кіт. Мишка страшенно перелякалася. Складіть, будь ласка, свою розповідь. Для цього поставте відео на паузу. А ми продовжуємо читати. Дивимось на першу світлину. Дівчинку звуть Марина. Читаємо. У Марини хто? Мама. І у мами мама. Далі читаємо. Мама і мама. Мама мами. А як звуть маму мами? Це бабуся, правильно. Пропоную ребус. Погляньте, читаємо склад мо. А тепер назвемо, що це зображено чи хто це. Білка. Що вийде у нас разом? Мо, білка. Правильно, телефон, мобілка. Відкриваємо зошити на сторінці двадцять п'ять та починаємо працювати з оцією ілюстрацією. Коли буде час, ви зможете розфарбувати. І почнемо ми з того, що назвемо всі слова, в яких є звук М.
Мама, морозиво, машина, метелик, метро, магазин, хмарки. Так, може, ви ще бачите? До якого ж слова, яке починається звуком М, ця схема? В ньому три склади. Здогадалися? Якщо не звертати увагу на наголос, то схема підходить до двох слів. Метелик, оскільки в кінці теж приголосний, і магазин. Але треба перевірити наголос. Покличемо метелик на другий склад, магазин на третій склад. Отже, ця звукова модель відповідає слову магазин. Тепер треба скласти речення. Подивимося, скільки в ньому слів. Одне, два, три, чотири. Так, я теж склала. Машина швидко їде дорогою. Тепер попрацюємо над звуковою моделлю слова. Ось намальований малюночок цього слова. Що це за ягідка, дітки? Починається звуком М. Малина. Правильно. Складемо звукову модель, перевіримо склади. Ма-ли-на. Малина. Наголос правильно. Тепер кожен склад позначимо звуками. Ма, М, А, Ли, Л, И, На, Н, А. Поставте відео на паузу та позначте всі знаки, всі звуки нашими умовними знаками в цій схемі. Порівняємо друковану та писану літеру М. Звісно, вони схожі, але у друкованій букві, погляньте, гострі верхні куточки, як і в писаній, а от у рукописній всі Такі м'які, кругленькі внизу всі елементи, бачите? Складається з таких же елементів, як і маленька буква М, відрізняється лише розміром. Спробуємо. Візьмемо олівці та спробуємо написати у повітрі букву М. Шукаємо, звідки треба починати писати. Ось погляньте, з'являється крапочка. Ставимо олівець на крапочку і пишемо. Спробуйте ще раз. Перевірте, чи правильно ви сиде, сидите. Так, тепер в першому рядочку в зошиті спочатку напишемо елементи букви. У другому рядочку обведемо по контуру з прямою похилою довгою паличкою, а в третьому рядочку поєднаємо велику та маленьку букви М. Поставте відео на паузу та відразу виконайте це завдання. Зробимо пальчикову гімнастику. Спочатку починаємо з мізинчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо найдорожчим в світі словом. Словом мама. В цьому рядочку обведемо за контуром, потім напишемо самостійно мама, а в наступному мами. І наступне письмове завдання. Ви бачите, подано речення друкованим шрифтом. Вам треба його написати рукописним. Не забувайте, що починаємо писати речення з великої букви, закінчуємо крапочкою. У вас є два рядочки для того, щоб все ж таки гарно написати. Краще написати двічі. Відстань, дітки, між словами отут має поміщатися пальчик. На рядочок ставимо пальчик і тоді буде правильна відстань.
Пограємо в гру «Так чи ні». Сьогодні на уроці ми вивчили букву М. Буква М позначає приголосний звук. Звук М позначається буквою М. У слові матуся два звуки М. Слово мама завжди пишеться з великої букви. Ну а зараз поділіться, будь ласка, своїми враженнями від уроку. Ви можете сказати: я дізнався або дізналася, мені сподобалося, або я не зрозуміла. Пропоную фізкульт-хвилинку. Дякую, дітки, за увагу. Готуємось до наступного уроку.